Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми і надалі продовжуємо досліджувати історію нашого краю, послуговуючися картами із Віденського архіву. Чому Віденського? Адже Відень на час тисяча сімсот сімдесят другого року до Першої світової війни був столицею нашого краю, і тому все, вся документація на даний час зберігається там. Отже, друзі, переходимо до карти і досліджуємо історію села Кулачківці. Як бачимо, на карті зображені аж три чи навіть чотири релігійні споруди. Отже, ми можемо роздивитися приблизно, де вони були. А в цьому місці а, був замок, а потім збудували на цьому місці палац. Палац ми, замок зруйнували за часів повстання козаків, а потім фото. Посилання я залишу на сторінку Castles Ukraine. І ось так він виглядав. Далі подивіться, у Кулачківцях тут було велике розширення води. Певно, було озеро і стояла дамба, тому що далі йдуть млини. І подивіться, друзі, аж три, три млина тут стоїть. Далі йде Балинці, Хом'яківка, Кулачківці. Власне, ця передача є невеличким доповненням до попередньої, яку я робив на тему Кулачківці місто. І бачимо, що дійсно, от подивіться, яка інфраструктура в Кулачківцях. Зараз прийдемо, скажімо, до теперішнього центру, це О Т Г, це Гвіздець, то тут практично взагалі ну, нічого немає, крім одного костьолу. В Малому Гвізді церква, ліси. До речі, друзі, взагалі, якщо ви помічали, коли є традиції і обряди, особливо весільні, і вони дуже сильно відрізняються один від одного. Скажімо, в Балинцях одні, в Кулачківцях, там у Малому Гвізді зовсім інші, і навіть е, інша говірка. От чому це так сталося? За е, версією і е, вчених, В давні часи були війни. Нападали е, різні кочівники з Азії, монголо-татари і так далі, нападали на східні, східну територію нашої теперішньої сучасної України. І люди просто після того, як татари напали село, вони палили його, і хто потім вцілів, збиралися і тікали з тих місць, тому що ті місця були дуже м, такі степові, і було дуже важко там ховатися, тому люди вибирали такі землі, де були пагорби, більше лісів, і просто ціле село, залишки села переходило і селилося. Тому от наші теперішні землі Галичини, вони дуже густо заселені. І як бачите, зараз стається та ж сама історія, коли люди зі Сходу переїжджають до наших країн, країв. Хочеться, друзі, нагадати вам, що не тільки люди страждають від цієї війни, є багато тварин, які лишилися без дому, без, без господарів на призволяще, і ними піклуються волонтери, які постійно просять допомогу. Тому я не прошу вас конкретно допомогти якійсь людині, але якщо ви бачите такі заклики на Facebook, будь ласка, помагайте і шануйте більше природу, бо, як пам'ятаємо, саме перед цією війною наша земля дуже потерпала від оцих вогнів, від димів, від цього всього, а вона, ну, не дуже може нас терпіти на цій землі. Тому давайте будемо трошки краще берегти наш оточуючий світ. Побачимося з вами в іншому відео і всього вам найкращого.